Вітаю всіх справжніх агрономів. Це закони поля. Після обліків на соняшнику і кукурудзі в цьому році відмічаються дві особливості, про які зупинюся в цьому відео. Особливість перша. Така цікава штука в цьому сезоні, зокрема в Полтавській області. Дуже високий соняшник. Зараз ми знаходимося 30 кілометрів на схід від Полтави. Випало дуже багато опадів. І на сьогодні ми маємо деякі гібриди висотою 2,45. Зокрема, от оцей ось гібрид. Це середня висота гібриду. Є рослини висотою 2,60, 2,50. Рослини значно крупніші, якщо порівнювати ті самі гібриди, що зараз ростуть в інших центральних областях. Більш всього, що причиною є кількість опадів, яких від посіву до цвітіння випало 186 мм і добрива. За останній тиждень з'явилися, правда, хвороби. Маємо велику кількість опадів, щоденні ранкові роси, тому така підвищена вологість сприяла розвитку хвороб. Особливо на нижніх листках, на середньому ярусі з'явилася іржа. Ну а загалом стан соняшника і його розвиток в кінці липня дають надію на гарний урожай. Інша особливість цього сезону, але вже на кукурузі, зараз ми вам покажемо. Йдемо сюди. Якщо подивитись на качани цього гібриду, то ми побачимо, що певна кількість рилиць цього качана прокинулись після відцвітання вже основної маси зерен. Зараз вони в очікуванні пилку. Дивися, начебто качан повністю відцвівся, але через пару днів знову з'являються свіжі нитки з приймочками. Якщо подивитись на більш пізнє ФАО, наприклад, ФАО 330, бачимо той самий ефект. Таке явище вже не вперше спостерігаю, особливо воно проявляється в гібридів із нефіксованим типом качана, там де кількість зерен в ряду сильно варіюється в залежності від умов вегетації. Але тут проблема – пилку вже немає, волоть давно відпилила, і нитки стовпчиків, що вийшли в останній момент, залишаться незапиленими. Відбувається таке відновлення цвітіння після різкої зміни умов вегетації, наприклад, опадів і настання оптимальних температур, коли рослина відчує, що вона в змозі дати більше потомства. Тому прокидаються закладені раніше верхівкові квітки. Якщо є шкідливі організми на полі, наприклад, збудники хвороб, то в такий момент вони зможуть інфікувати качан через живі тканини стовпчиків. Ці квітки будуть цвісти, поки не отримають пилку. Рослина марно витрачатиме вологу на процес цвітіння і буде вразлива до шкідників. Але якщо достатньо вологи в ґрунті і була обробка інсектицидом, таке явище не несе якихось ризиків. Ось такі закони поля. Всім добра!